Святе Євангеліє, мир усім!
І духові Твоєму.
Від Матфея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, о, по шістьох днях узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і преобразився перед ними. Обличчя його сіяло, наче сонце, і одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ними розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути, я хоче зроблю тут три намети, один для тебе, один для Мойсея, один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: це мій е, улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. І почувши це, учні впали лицем на землю і злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них, каже: устаньте, не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли сходили з гори, Ісус наказав їм: нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне із мертвих.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас.
Є й буде.
Дорогі брати і сестри, е, сьогодні ми послухали євангельські слова, в яких було сказано, як е, преобразився Господь Ісус Христос. Ми е, читаємо Євангелії, що Ісус Христос взяв з собою трьох учнів. Чого іменно взяв трьох, а не п'ять, не десять? Тому що по єврейському закону свідками е, любої справи могли бути не менше двох, двох людей, двоє чи троє. Тобто він взяв е, з собою апостолів для того, щоб засвідчити, що іменно таке собиття произойде і що воно должно явитися. Тому і взяв він з собою трьох апостолів, а не взяв всіх з собою на гору Фавор. Коли е, ж е, вони прийшли на гору Фавор, Значить, і Господь там преобразився. Тобто Він е, з ними прийшов, як ми отак е, ходимо, нормальні люди, і в той момент він до них обертається, і е, в нього лице е, сіяє, як сонце, а одежі стали білі, як сніг. І е, голос е, з неба е, значить, е, тут прозвучав. І в цей момент появляється е, з одної сторони е, Мойсей, законодавець, і з другої сторони пророк Ілія. Явлення Господа Ісуса Христа, е, іменно проявлення своєї божественної суті, е, коли Він був на, на землі ходив, було не так багато. То, що Господь Ісус Христос не хотів показувати людям іменно свою божественну суть перед людьми, перед цим світом, для того, щоб йому виконати свою місію, іменно євангелізацію всіх людей. Для того, щоб люди почули, поняли суть е, того, що Ісус Христос е, прийняв. Тому ці різні видіння, різні чуда Він е, совершав е, в таких місцях, де б його не дуже славили, і він до того скромно відносився. Чому він пішов на гору Фавор для того, щоб преобразитися? Для того, щоб е, апостоли вже поняли, увірували, що він є дійсно Син Божий, е, що е, на ньому божественна благодать, як другого лиця Святої Троїці, Сина Божого, і для того, щоб е, апостолів е, більше стала віра, і для того, щоб апостоли вже побачивши це чудо, щоб вони вже могли до кінця свого життя проповідувати, всім розказувати іменно про це чудо, і для того, щоб більше людей прийшло до віри, до церкви, до Бога. Чому з одної сторони був пророк, е, е, законодавець Мойсей? Тому що е, ви знаєте, що Мойсей був на горі, е, значить, е, на горі получив е, від Бога Отця е, і е, іменно скрижалі завіту, тобто десять заповідей, які ми це знаємо.
Тобто він був законодавець. Тобто він е, написав, що єврейському народу необхідно робити. Він е, іменно е, е, то, що Бог йому говорив, іменно він це ізлагав. Тобто він був якби законодавець з одної сторони. Тому з одної сторони був Мойсей. Тим більше, що тіло Мойсея ніде не знайшли. Тобто він був похоронений, але е, тіло його не знайшли. Е, де воно знаходилося, ніхто не знає до сих пор. З другої сторони був пророк Ілія. Дуже великий пророк, який е, дуже багато е, зробив для того, щоб проповідувати про Бога. Е, по його молитві, е, значить, три роки не було е, ні каплі дощів. От, і він е, був дуже великим пророком, тому з другої сторони іменно Бог показує, що от це старий завіт законодавчий, що Бог говорив, пророки про що то говорили. Не один Ілія був пророків, багато було пророків. Тобто Бог показав, і показав єврейському народу, який до сих пор не прийняв Христа, що е, вони не признали його. Тому що ж прийшли ж пророки, які в єврейському е, е, народі дуже були славними. Це Мойсей і Ілія. Тому е, іменно е, це і для єврейського народу було показано, що от це Месія, це Господь Ісус Христос, щоб єврейський народ увірував. Но після того він не увірував, навіть після цього величезного чуда, яке було на горі Фавор. Після цього е, голос неба. Це син мой возлюблений, о ньому благоволіте, то есть слухайте його, підчиняйтеся йому. То, що він говорить, виконуйте. Тобто е, це було явлення іменно, е, значить, е, Боже явлення в той момент. Щоб і апостоли поняли, увірували і прийшли до того, що от це іменно є чудо, що дійсно Ісус Христос Син Божий, що тут вже ніяких іменно разногласій і таких моментів не може бути. І до сих пор на цей день на горі Фавор е, е, сходить е, хмара. І вона хмара, і по тій хмарі люди ходять, і друг, друга почти не бачать. Це чудо іменно в день преображення. Це Господь показує, що це чудо було, і до сих пор ця хмара сходить на горі Фавор, на, значить, коли преображається Господь Ісус Христос. Тому і для нас це показує, що ми не були на горі Фавор. Но іменно то, що ця хмара сходить, і люди бачать це чудо, і для людей це може бути відомо. Хоча Бог говорить, що е, віра Вище м, іменно того е, видіння. Тобто якійсь людині може бути видіння чи ще щось, людина цьому не повинна вір, вірувати сильно. Вона повинна вірувати Євангелію, Біблії і всьому остальному. Тобто, буває людям ангели чи там смерті присипаються, щось говорять, то бувають духовні якісь моменти. Але Бог говорив, що в основному держіться віри, тому що віра основа всього. Тому різні там видіння, привидіння можуть бути, але ми повинні держатися віри і в вірі жити. Тому преображення для нас дало велику силу на сьогоднішній день, щоб ми були іменно в тому світі Господнім, що Господь живе в неприступному світі. Бог неподвіжен. Тобто Він е, як був е, е, колись до сотворення міра, так і є. Він не так, як людина. То ми впадаємо в гріх, то ми дроб, добрі, то недобрі, то злі, то ще якісь, то ж маємо емоції свої, а він неподвіжен. Тобто в ньому істина знаходиться постійно. І він знаходиться іменно в неприступному світі. Тобто, е, іменно е, говорять, що ніхто Бога не бачив. Тобто людина, якщо побачить Бога, то чи залишиться жива. То і Мойсей е, е, сам закладував полотенцем е, іменно свої очі для того, щоб іменно е, не побачити Бога, то він не міг померти. Тому е, е, і коли він навіть зайшов е, вниз до людей, коли ходив, то він е, на собі носив полотенце для того, щоб люди, коли дивилися, то вони могли осліпнути. Тобто, яке Боже велике сіяння. То ми, ми маємо, маємо в собі багато гріхів, все остальне ми не можемо на Божий світ дивитися, тому ми, нам треба молитися, жити по-Божому, щоб Бог якось нас теж просвіщав. Тому всіх вітаю з цим святом, бажаю щастя, здоров'я, Божої благодаті. Хай іменно преображення Господнє послужить для нас і преображенням наших душ, щоб ми преобразилися в Ісусі Христі, щоб ми жили в Ньому, щоб ми сповідували Бога і щоб ми могли разом з апостолами бути якби на горі Фавор. І чому вони е, е, сказали в кінці, що ми давай поставимо е, три палатки, е, значить, е, і там будемо жити? Тому що єврейський народ думав, що е, в Царству Небесному не буде таких хатів, в них жарко, все, а будуть якісь такі шалаші, де буде хорошо, прохладно. І тому вони говорили, що давай соорудимо шалаші. Тобто єврейський народ так думав про Царство Небесне. Тому е, для нас е, іменно шалаш – це внутрішня клітка нашої душі, наша душа. Це той шалаш, який ми повинні іменно о, значить, обробляти нашими молитвами, сльозами, покаянням, добрими ділами, щоб ми могли війти в Царство Небесному, якого не буде кінця на віки віків. Амінь. Промовимо від усієї душі, промовимо.